Так, всім доброго вечора. Записую відос, в якому я буду коментувати відео, яке мені запропонував мій підписник Вадим. Що ж, розпочнемо. Так. Що, я тут бачу різні кадри, тут лев, якісь люди, Афіни, чи хто це? Там перші кадри літніковий період. Це схоже на зоряні війни. Тут теж не ясно, що. Якась е, ця. Е, якийсь всесвіт. О, там був, там був прапор Німеччини. Це я не знаю, що це таке. Скульптура чи що це? Це на Сакуру схоже. Це люди танцюють такі дівчина. Медуза, скейтборд. Це мені нагадує черепашки ніндзя. Гітлер. Знову дівчата. Капець, це, це вже мені нагадує Єгипет якийсь. Ці кадри. О, Третій рейх. З Гітлером. М. Капець. Я не розумію, що тут. Це нагадує древні рукописи. Це також. Це взагалі не знаю, скелет якийсь. Це, наприклад, я не знаю, що це. Це взагалі не ясно. То було схоже, типу, на Янгола і диявола. Капець. Ну, я взагалі не шарю, про що тут відео. Це от явно літніковий період. Ну, льодовиковий період. Ну, отак от я прокоментував. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.